Всім доброго дня. У нас давно не було гарних автівочок. Сьогодні вам презентуємо ось такий автомобіль. Це Volvo V60, капсула часу. Чому капсула часу? Тому що пробіг автомобіля становить 150 тисяч. Автомобіль у нас, друзі, на максимальній комплектації. Всі повністю асистенти, що можливі для цих автівок, що випускались, є присутні. Автомобіль 2012 року, двигун D5, 2.4 дизель, повний привід. Ось так виглядає автівочка. Зараз вам зроблю більш детальний огляд. Почнемо з комплектації. У нас тут присутнє біксенонове поворотне світло адаптивне, також є передні, задні парктронічки. Як ви вже могли замітити, є радар, дистронік, хто як називає. Він використовується для адаптивного круїз-контролю. Автомобіль має один косметичний підкрас, без криміналу. Ось так виглядає, такі от легкосплавні диски. Зараз обійдуся вам все розповім, все покажу, друзі. Так, оцініть стан тормозної системи. Бачите, в якому стані. Супорт у нас двохпоршневий, тому що автомобіль має 158 кВт, це досить великі кіловати, і відповідно треба гарні тормоза. Ось так резина, це у нас Pirelli 20 рік. Вона літня, також є комплект зимової резини. Бачите, стан оцініть, стан блінів. Бачите, автомобіль у нас обслуговувався. Ось це такий сервіс. Можете його зафіксувати, написати, зателефонувати до них, чи то дійсно автомобіль має такий пробіг. Ось так виглядає. Також у нас тут є, друзі, мертві зони. Це BLIS, Volvo називається, безключовий доступ. Одним словом, максимальна комплектація. Не буду затримувати ваш час. Обійду автомобіль, продемонструю вам по опціям. Бачите, V60 D5 AWD. Тут також є така наклеючка від того сервісу. Одразу покажу вам стан днища, друзі. Оцініть, машина зі Швейцарії. Забув вам показати. Подивіться, в якому стані тормозні супорта, задні, алюміній, подивіться, в якому стані, практично новий. Без окислів, бліни також замінені. По автомобілю робити взагалі нічого не потрібно, друзі. Помпа, ГРМ, комплект, приводні ремня, всі масла, фільтра, все повністю замінене. На автомобілі потрібно тільки їздити. Ось так от. Зараз вам обійдуся ще і перейдемося до салону. Послухайте, як чітко працює двигун. Двигун просто муркоче. Так, надаю вам, друзі, VIN-код для перевірочки. Можете зв'язатися з офіціальним дилером Volvo для перевірки, також CarVertical. Подивіться, скільки тут у нас асистентів, камер. Зараз вам все детально розповім. Вінетка є 24 рік, що автомобіль їздив по Швейцарії.
Так, друзі, <clears throat> перейдемося до салону. Ось так виглядає салон, як хто міг вже замітити, це в нас шкіра. Почнемо з карти, друзі. Ось тут часта проблема, Volvo обдирається. Ну, це таке покриття, воно навіть на 100 тисяч вже обдирається. Подивіться стан шкіри, в якому стані шкіра дуже гарної якості. Це саме шкіра, не дермантин. Тут у нас є, друзі, складання зеркал, повний електропакет, центральний замок, також блокування для задніх пасажирів, вікон дверей. Ось так от. Тут теж міг замітити, у нас присутньо електропривід сидінь, пам'ять сидінь, все працює. Пам'ять у нас сидінь також підлаштовується під ключ. Ключа у нас два, друзі. Повний безключовий доступ. Тут, бачите, є наклеючка обслуговування. Ось так. Так виглядає у нас кермо. Пробіг автомобіля ось. Фіксуйте собі 150 тисяч 648 км. Друзі, нагадаю, ми готові завжди на любі ваші перевірки. Офіціал, любі, любі можливі перевірочки. Автомат, хто міг замітити. Так, покажу вам. Тут, як ви бачите, є в нас тримання полос, адаптивний круїз-контроль тут вмикається, тут управління музикою. Ця наклеючка також є проблемне місце, я не знаю, в зв'язку з чим вона відклеюється. Ну, вона недорого коштує, там в районі 250 гривень. Оригінальна, Volvo її випускає. Так, по помилочкам у нас тут нічого немає. Просто що я сів не пристібнутий. Є Bluetooth, друзі, покажу вам всі можливі асистенти. DSTC, City Safe, Drive Alert, попередження про зіткнення, частична охорона, активні фари і так далі. Тут у нас є система підтримки, це вже вона в дорозі працює. Предупреждення о столкновенні – це коли ви їдете і так якби виходить, доганяєте впереді йдущий транспортний засіб. Ось тут є такий худ-дисплейчик, він робить таку проекцію на лобове стекло. Спочатку воно загорається жовтим, потім червоним і відповідно починає так якби сигналізувати, що ви зашвидко зближуєтеся. Якщо ви не приймаєте участі, то автомобіль тормозить сам. Ось так. Тут по асистентам, бачите, всі кнопочки практично присутні. Тут не вистачає кнопочки підігріву руля і складання задніх підголовників. Ось так. Підігріви сидінь все є. Ось так виглядає у нас. Автомат працює чітко, без нарікань. Відразу вам продемонструю. Вижимаємо тормоз, включаємо драйв, ніяких ні пинків, ні ривків, взагалі нічого немає. Також є камера заднього виду, друзі. Вона працює, бачите, з трасіровкою руху. Ось так.
Ключа, нагадаю, два. Також, бачите, є тут панорамний дах. У нас він працює. Люк, точніше. Все відкривається, все закривається. Також тут є така шторочка, щоб ви собі могли його повністю закрити. Так, перейдемося до заднього ряду сидінь. Ось в такому стані у нас сидіння пасажирів. Подивіться, в якому стані шкіра, просто все в ідеальному стані, нічого не знищено. Так виглядає у нас сидіння взаді. Також тут є присутня ось такий додатковий для пасажирів портфелик, можна сказати, можна напої собі там тримати, перекусити в дорозі. Ось так він складається. Продемонструю вам вигляд, друзі, ззаду. Ось так виглядає все. Подивіться стан шкіри. Та є якийсь відповідно знос, але він повністю відповідає своєму пробігу, друзі. Volvo матеріали досить зносостійкі. Ось так от. Тут додаткове світло, також є дефлектори у нас для пасажирів. Так, покажу вам, як виглядає у нас тут. Все чисто, гарненько, машина пройшла хімчистку, посторонніх запахів автомобіля немає. Є камера заднього виду, ще раз продемонструю. Друзі, стікла у нас двойний пакет, стеклопакет. Ось так от все виглядає. Зараз вам продемонструю ось тут дверну карту. Подивіться, в якому стані також шкіра. Стеклопідйомничок працює. Двойний пакет стікол, противоударні. Ось тут є, зараз якщо я зловлю фокус, ось тут є, бачите, намальовані противоударні. Це двойний пакет. Так, друзі, це сигналізує, що я вийшов з автомобіля, ключ у мене. Автомобіль працює по принципу безключового доступу. Ось так виглядає, бачите, є ось такий, це їхнє проблемне місце. Нічого критичного цього немає, його просто можна здерти і буде просто матовий пластик. Ось, бачите, є бліси, це мертві зони, тобто коли ви рухаєтеся і вас хтось бере на обгін, тут загорається лампочка, що в мертвій зоні знаходиться автомобіль або якийсь ровер, або хтось інший. Ось так виглядає пасажирське переднє сидіння, подивіться, в якому стані. Теж є електропривід, він працює, друзі. Ось. Зараз вам продемонструю сервісну книгу. Нагадаю, в автомобілі повністю все замінено, масла, фільтра, ГРМ. Сервіска оригінальна у нас. Воно має все перевірятися по Volvo дилеру.
Бачите. Відмітки. Остання відмітка на 103 тисячі, але власник казав, що заміняв масла на 130 тисяч. Відповідно, ГРМ був замінений тоді. Але ми вже додатково замінили також масла і привідний ремень. Ось так от, друзі. Отак виглядає у нас автівочка. Зараз вам пройдуся прибором, ще раз продемонструю вигляд цього автівки. У нас також є, друзі, послуга доставки. Якщо ви не можете до нас приїхати, ми приженемо автомобіль до вас в будь-яку точку України, де можливо. Телефонуйте, будемо розмовляти, щось та й домовимося. Продемонструю вам підкапотний простір і зараз пройдуся прибором. Підкапотний простір ніхто не мив, друзі. Тут нема що мити. Тут все чистеньке, гарне. Послухайте, як працює двигун. Ремні, бачите, бігають, надписи теж замінені. Технічні рідини, антифриз. Ось так виглядає автомобіль. Точніше двигун, подивіться, під форсунками як. Все сухенько, нічого не милося. Закрию. Так, замка у нас два. З цієї, з цієї сторони. Зараз, друзі, візьму прибора, пройдуся вам. Так. Одною рукою не дуже зручно. Ось так ось. Фокусуємося. Почнемо, відповідно, з капоту. 100. Капот у нас алюмінієвий, 111, 122, 109 оригінал, крило 127 оригінал, 130 дверка водійська, 144 оригінал, 129 оригінал, 135 оригінал, 114 оригінал, крило заднє ліве, 135 оригінал, 134 оригінал, дах, саме головне, 127 оригінал, друзі, 126 оригінал. Часто запитую, чому якби батони не перевіряєте, 124 оригінал, 130 ляда оригінал, 122 оригінал. Ось тут у нас є косметика, друзі. 182, 192. Десь перехід вже робили там посередині. Тут же, бачите, оригінал. Десь ось тут був маленький перехід. На цю дверку напливу не було. 116 оригінал. 123 оригінал. Ця дверочка. 130 оригінал. 139 оригінал. 122 оригінал. Крило переднє праве. І 114 оригінал. Тож, друзі, кого цікавить цей автомобіль, мій номер телефону 093 556 234. Максимальна комплектація, ще раз нагадаю, пробіг чесний, перевірений. Готові на любі ваші перевірки, підбор взагалі без проблем. Також, ще раз нагадаю, є комплект дисків з зимовою резиною. Якщо комусь потрібно фото додаткове, я скину. Пишіть у Viber чи там телефонуйте. Ось так. Ось так виглядає автівочка. Ключа у нас два. Комплектація, все повністю супер. По машині роботи взагалі ніякої не потрібно проводити. Повністю вона обслужена, перевірена. Ремні, двигун працює чітко, фільтра, все повністю, друзі, замінено. Просто насолоджуватися їздою. Тож, підписуйтесь на мій YouTube канал, на Viber групу. Всім щасливо, всім пока.